Сьогодні приготуємо справжню кулінарну легенду. Це українська випічка, яку нещодавно занесли до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО – яворівський пиріг. Усе розкажу і покажу, нічого не приховаю. Розпочнемо з приготування тіста. Візьміть сто мілілітрів води і двадцять п'ять мілілітрів молока. Тут за бажанням можна брати лише воду чи лише молоко, але загальна кількість рідини має бути сто двадцять п'ять мілілітрів. Отже, у посуд відповідного об'єму влийте нагріті до тридцяти градусів Цельсія воду і молоко. Всипте п'ятнадцять грамів цукру. Далі нам допоможуть приготувати легендарну українську страву мої улюблені осмотолерантні дріжджі «Духмяна хата». Дуже люблю ними користуватися, адже вони супернадійні в роботі і не підвели мене ще жодного разу. Отже, для приготування тіста нам потрібно взяти одну восьму частину стандартної пачки дріжджів, це приблизно дванадцять-тринадцять грамів. Розкришіть їх і всипте у посуд. Перемішайте усе до однорідності. Цукор має розчинитись, а дріжджі рівномірно розійтись у рідині. Докладіть одне яйце і ще раз усе перемішайте. Є варіант приготування цього тіста без яйця, він більш економний, але з яйцем чи декількома яйцями тісто виходить смачнішим. Всипте двісті вісімдесят грамів просіяного борошна. Далі будемо замішувати тісто. Можна замішувати руками чи скористатись допомогою техніки і замісити міксером насадка гак. Руками вимішуйте тісто приблизно п'ять хвилин, а міксером три хвилини. Після цього всипте п'ять грамів солі і влийте тридцять п'ять мілілітрів олії. Замість неї можна використати таку ж кількість розтопленого і охолодженого до кімнатної температури смальцю чи вершкового масла, що у вас у цей момент є під рукою. Замішуйте тісто ще приблизно три хвилини міксером чи п'ять хвилин руками. За цей час тісто поміняє свою структуру і стане пружнім, еластичним, але при цьому достатньо ніжним. Нам потрібно тісто, яке тонкою оболонкою оточить велику кількість начинки і при цьому не просяде під її вагою. Накрийте посуд вологим рушничком і залишіть за кімнатної температури до моменту, поки воно не збільшиться в об'ємі у два-два з половиною рази. На це піде приблизно півтори години. За цей час ми маємо встигнути зробити декілька важливих справ. Перше – підготувати форму. Традиційно яворівський пиріг випікають у прямокутній формі. У нас сьогодні це буде форма розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів з бортиками висотою мінімум п'ять-шість сантиметрів. І традиційно форму не застеляють пергаментом, а щедро змащують дно і стінки смальцем. Далі правильно підготуємо гречану крупу.
У банячок всипте сто п'ятдесят грамів промитої крупи, влийте сто п'ятдесят мілілітрів води і відправляйте усе на вогонь. Доведіть до кипіння і проваріть під кришкою приблизно чотири-п'ять хвилин. Тут має значення не час, а момент, коли крупа убере у себе всю воду. В процесі приготування вона і так доготується і забере собі потрібну вологу із картопляного пюре. Далі цибуля. Її потрібно багато, приблизно триста грамів. Це три великі цибулини. Почистіть і наріжте цибулю кубиками. Далі жир для смаження цибулі. Це традиційно смалець, але може бути і олія чи суміш смальцю і олії. Жиру має бути достатньо багато, так, щоб триста грам цибулі нормально обсмажились. Отже, у велику пательню перекладіть нарізану цибулю. Влийте до неї вісімдесят мілілітрів олії та докладіть сто грамів смальцю. Відправляємо усе смажитись. Помішуючи, смажимо до золотавого кольору. Як бачите, цибуля буквально плаває у жирі. Так і має бути, від цього дуже буде залежати смак пирога. Один кілограм почищеної картоплі відваріть у підсоленій воді до готовності. Повністю злийте воду, а картоплю ретельно потовчіть. Тепер ще раз поглянемо на дві основні складові начинки. Запарена гречка тепер стала уже вагою триста грамів і дуже гаряча картопля вагою один кілограм. Тобто найвдалішою, як на мене, є саме така пропорція, коли на три четвертих ваги картоплі припадає одна четверта ваги гречки. Перекладіть гречану крупу у гарячу картоплю. Докладіть п'ятдесят грам, це вага невеличкої цибулини, почищеної і натертої на найдрібнішій терці цибулини. Це не обов'язково, але мені так смачніше. Досипте одну чайну ложку солі чи до смаку, одну чайну ложку чорного меленого перцю. Перекладіть підготовлену цибулю і вимішайте усе до однорідності. Начинку слід охолодити до добре теплого стану, але вона ні в якому разі не повинна повністю охолонути. Це дуже важливо для подальшого формування пирога, і ми далі зрозуміємо, чому. Отже, завдяки чудовим дріжджам духмяна хата, наше тісто теж чудово підросло. На злегка посипаній борошном дошці розкачайте усе тісто у прямокутний пласт трішки більший за розміри форми. На середину тіста прямокутним горбиком викладіть теплу начинку, не доходячи до країв на п'ять-вісім сантиметрів. Підніміть краї тіста вгору і гарненько защипніть, формуючи наче вузлик. Підправте форму вузлика, щоб вона стала більш-менш прямокутною.
Накрийте підготовленою формою усю конструкцію і переверніть разом з дошкою, на якій формувався пиріг. Таким чином шов пирога опинився внизу, а верх вийде гладеньким. Натискаючи долоною зверху, обережно, щоб не порвати тісто, розправте начинку у середині тіста, так, щоб вона рівномірно заповнила усю форму. Ось тут і стає нам в нагоді те, що ми працюємо із теплою начинкою. Вона дуже пластична, як і тісто пластичне, тому пиріг легко можна формувати у формі. Тісто при цьому ще й стане ідеально тонким, чого нам і потрібно добитись. Змастіть поверхню пирога невеликою кількістю молока. У мене на це пішло три столові ложки молока. Густо поколіть поверхню виделкою. Це потрібно для того, щоб гаряче повітря вільно виходило через ці отвори і тісто не піднімалося над начинкою і не відривалося від неї. Усе, в духовку його. Випікаємо у заздалегідь розігрітій до ста вісімдесяти градусів Цельсія духовці на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно одну годину до готовності. Поверхня пирога має стати золотавою. Досвідчені господині гарячу поверхню пирога відразу змащують шкіркою від сала чи шматочком масла. Найсмачніше буде, якщо тут скористатись шкіркою від копченого сала. Гарячий пиріг після змащування відразу накрийте пергаментом, а зверху дошкою і переверніть усю конструкцію догори дригом на дошку. Зверху накрийте усе товстим рушником і залишіть на тридцять хвилин. Це роблять для того, щоб верхня скоринка пирога міцно трималася до начинки при нарізанні. Тоді пиріг чудово триматиме форму, буде гарно нарізатися і не буде кришитися. Через тридцять хвилин переверніть пиріг назад, зніміть рушник, пергамент та форму і повністю остудіть. Далі краще перед подачею дати пирогу трохи постояти і стабілізувати структуру. Традиційно такий пиріг печуть у суботу, а до столу подають у неділю на обід. Ну що ж, ось і наш красень. Вага пирога більше двох кілограмів, висота п'ять сантиметрів. Пиріг дуже легко нарізається як на смужки, так і на акуратні порційні шматочки. Традиційно сам картопляно-гречаний пляцок складається із двох тонесеньких шарів тіста і товстого шару начинки між ними. Тісто тут виступає як смачна обгортка до начинки, наче тісто у варениках. А тепер про найголовніше.
На заході України яворівський пиріг печуть на неділю і на свята, на Великдень і на Різдво, на храмові празники, на хрестини і на весілля, бо цей давній пиріг – частина нашої кулінарної спадщини, і це дуже круто відчувати, як рецепт передається від покоління до покоління. І там у нього закохані практично усі. Але деколи можна почути від господиньок з інших регіонів України: я приготувала цей ваш хвалений пиріг, але чогось він мене зовсім не вразив. Якесь не моє воно, там ні м'яса, ні риби, ні сиру, ні бекону, ні зелені. Лише тісто, картопля та гречка, ним прямо вдавитися можна. І ось тут я відкрию секрет, який знають усі господиньки, для яких цей пиріг рідний. Яворівський пиріг – це як пампушки до борщу, як лаваш до шашлику, як парові кнедлики до м'ясної підливки. Його майже не їдять самим. Його подають зі сметаною, із мачанкою із сиру, сметани та зелені, до рідкого борщу в горнятках, до грибної чи м'ясної мачанки, до холодцю, до м'ясної нарізки з цвіклями. Словом, цей пиріг чимось заміняє хліб, але значно-значно цікавіший і смачніший. А якщо наступного дня ви його наріжете невеличкими шматочками і підсмажите на маслі, а ще й разом з бочком і вудженою ковбаскою, це просто космічно як смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.